Ісусу Христу! Співали дуже гарний псалом Господа свого впусти, да? Дуже гарний псалом. І я зараз хочу трошки недовго часу займу, хвилин 15, але хай Бог благословить, щоб вам розказати, для чого його треба впускати <laughs> в своє серце, щоб відкрити двері, для чого, бо хтось думає, ну, співають, Господа впусти, впусти, а для чого його треба впускати? Я зараз з вами хочу поділитися, я вам розкажу. От, я буду читати, бачите, сьогодні у нас читають книгу псалмів Давіда, да? Це людина, яка вміла щиро прославляти Господа, да? І він постійно прославляв і зранку, і в обід, і ввечері, завжди співав пісні. І я впевнений, що коли він ще маленьким був пас отару, то він завжди в розумі в нього був Господь, і він прославляв Господа. І це до вподоби було Богу, це до вподоби, тому що він дійсно, як сказано в Слові Божому, що Давіда Господь вибрав, тому що він був по серцю Господа, по серцю. Тобто йому до вподоби було, що Давід міг славити, міг співати так. І я буду читати 136-й псалом, от, і я думаю, що ми зрозуміємо, трошки відкрию, от, ми зрозуміємо, для чого треба впустити Господа в своє серце. 136-й псалом. Прославляйте Господа, бо Він добрий, і милосердя Його вічне. Дякуйте Богові над богами, бо милосердя Його вічне. Прославляйте владику над владиками, бо милосердя Його вічне. Того єдиного, хто творить великі чудеса, бо милосердя Його вічне. Хто мудро створив небеса, бо милосердя Його вічне. Хто утвердив землю над водами, бо милосердя Його вічне. Хто створив великі світила, бо милосердя Його вічне. Сонце, щоб управляло вдень, бо милосердя Його вічно. Місяць і зорі, що управляли вночі, бо милосердя Його вічне. Він, караючи Єгипет, знищив його первістків, бо милосердя Його вічне. Вивів спосеред них Ізраїль, бо милосердя Його вічне. Рукою сильною і простягнутим раменом вивів їх, бо милосердя Його вічне. Він розділив навпіл Червоне море, бо милосердя Його вічне. І перевів Ізраїль через нього, бо милосердя Його вічне. Фараона ж і його військо скинув у Червоне море, бо милосердя Його вічне. Він провадив свій народ через пустелю, бо милосердя Його вічне. Він розбив війська великих царів, бо милосердя Його вічне. Знищив могутніх царів, бо милосердя Його вічне.
Сіхона, царя Аморейського, бо милосердя його вічне. Ога, царя Башанського, бо милосердя його вічне. Він віддав їхні землі у спадщину, бо милосердя його вічне. У спадщину своєму слузі Ізраїлеві, бо милосердя його вічне. Він пам'ятав про нас у нашому приниженні, бо милосердя його вічне. І визволив нас від наших ворогів, бо милосердя його вічне. Він дає поживу всьому живому, бо милосердя його вічне. Прославляйте Бога Небесного, бо милосердя його вічне. Слава Богу за ці слова. Ми бачимо в цьому псалмі 26 вершів, і в кожному вірші, зауважте, в кожному вірші написано милосердя його вічне. Милосердя його вічне. Я не буду кожен вірш відкривати, я тільки хочу затронути сьогодні три вірші. От, показати вам, наскільки його милосердя до нас, людей. От, це перший вірш буде, де написано за сонце, восьмий. Сонце, щоб управляло вдень, бо милосердя його вічне. Да? Хіба Бог створив сонце для себе? <laughs> Йому не потрібно, він живе в інакшому світі, правильно? Він створив його для нас, людей. І ви знаєте, я не знаю, чи ви коли-небудь задумувалися. Я отак роздумував в ці дні за цей псалом, за ці вірші. І от прості, елементарні речі, да, от взяти сонце, сонечко, да, от ми, ну, воно зараз є, тому що день зараз, але ми його не бачимо. Сонця не бачимо. Похмура погода така, вона не дуже така, ну, якби, яка піднімає настрій, да? Тому що коли світить сонечко, яскраве небо, кожна людина автоматично зранку що? Піднімається настрій. Воно, ти дивишся, гарно, небо чисте, сонечко світить, тепло, приємно, пташки починають співати гарно. От, і, звісно, у нас настрій піднімається. От ви коли-небудь задумувалися, от візьми просто от на місяць, да? От місяць нам прожити без сонця, щоб його не було. Як ви думаєте, який настрій буде у нас? Я думаю, що яка би сильна людина не була, в неї почнеться депресія, депресивний стан, тому що, ну, сонця <laughs> нема, куди поділося? Ми вже так привикли, да, до того сонця, що воно гріє, що воно нам світить, і нам приємно, і нам приємно. Да? От вроді би дрібничка, да, така дрібничка, але сонце створив Бог, створив для людини, щоб людина насолоджувалася, щоб людина могла бути в теплі, тому що забрати сонце, ми бачимо, зразу настає холод. Тобто нема тепла, правильно? Зразу воно неприємно, коли людина десь знаходиться в такому місці, де трошки холодно, все, їй вже дискомфорт, їй вже неприємно, їй хочеться тепла. І ми зараз з братами сиділи, в недільній школі розмовляли, кажемо, яке приємне тепло, натуральне, там нагріли так гарно ту буржуєчку, і нам так було комфортно, тепленько, кажуть, ну класно, класно, да? От бачите, як забери сонце і все, і ми вже будемо з вами невдоволені.
Наступний вірш я хочу також показати вам, це місяць і зорі, що управляли вночі, бо милосердя його вічне. Тобто створив Господь помімо сонця, створив зорі, створив місяць. І я не знаю, як ви, чи хтось з вас їздив коли-небудь в Карпати, да? Гори, Карпати. От я був в Карпатах і був такий момент, коли був дуже сильний буревій, був сильний дощ. От, і ви знаєте, все небо так настільки затягнуло повністю, що не було не видно ні луни, ні цих зорів, взагалі не було видно. То просто мрак, а особливо це в горах, це просто жуть, це просто жуть. І людина вже не зможе йти. Наприклад, кудись треба перейти, деколи нам треба переїхати, да, нам треба перейти, ну, ми їдемо на машині, включили фари, нам видно, да? А коли в нас нема машини, нам треба пішки кудись перейти, і нема сонця, нема луни, нема цього зорів, це все, це вже проблема. Це вже проблема, це вже темно, це вже мрак, нам стає страшно. Навіть взяти Новопіль, да? Недавно у нас, ну, ще тиждень тому у нас всі фонарі світили по вулиці, тут у нас фонар є біля будинку молитви. І воно добре, воно приємно, коли видно, людина може перейти, там до сусіда може кудись перейти. Коли ти заходиш додому, в тебе фонарь, тобі видно, це вже добре. А вже тиждень не включають чомусь фонарі. І все, для нас це вже проблема, це вже дискомфорт. Вже темно, вже неприємно йти, вже нападає якийсь страх, тобі неприємно. От, і бачите, це все Господь зробив для нас. Він створив це для нас. Створив і луну, і зорі, це все створив для нас. І ще один вірш я хочу зауважити, 25-й, дивіться, написано: Він дає поживу всьому живому, бо милосердя його вічне. Дає нам поживу хто? Господь, слово так Боже каже, Господь нам дає поживу. Бо в нас є організм, ми є в тілі, і нам треба кормити своє тіло і духовною їжею, і також фізичною їжею. Та, то, що ми їмо, це нас підкріпляє, це дає нам життя. Тому що без їжі людина не проживе, не проживе. І ви бачите, який до нас милостивий Господь. Ми дуже вдячні йому, що під час війни я не очікував, чесно кажучи, я так думав з перших днів, що почнеться війна і нам всім буде дуже важко. Дуже важко, я думав, що почнеться голод, дійсно буде важко, як жити, я взагалі, я переживав, тому що стільки дітей я переживав. Я розумію, що таке велика сім'я, як треба накормити, і діти, які зараз їдять, не знаю, ми вроді би так не їли, <laughs> ми були, вони зараз їдять в два рази більше, ніж ми їли колись. От, і я так переживав, я думав, Війна, все, настане голод. Як прокормити сім'ю? Я переживав, були переживання. Але зараз я впевнений, я бачу, Господь заботиться, і ми дуже вдячні повинні бути Йому, тому що Він милосердний для нас, Він проявляє своє милосердя, і ми з вами маємо сьогодні все. Я не очікував, що ми стільки будемо мати під час війни. І їсти, і пити, в нас є все необхідне. Все необхідне. І одяг в нас є. Ми не ходимо з вами голі, правильно? У нас є, я не знаю, в мене шафа не закривається. Я вже психую, деколи не можу шафу закрити. Кажу дружині, позабирайте того одягу стільки, понавішувала і собі, і мені. Я не встигаю носити. У мене нема часу носити стільки одягу, скільки в мене є. У мене вон там одних піджаків, мабуть, штук 10. Я не встигаю їх вдягати, просто носити. Тому дивіться, наскільки до нас милостивий Господь. Це дійсно його велике милосердя до нас. І ці слова, тут, я не знаю, кожен вірш, бачите, 26 віршів, і славлять, славлять Господа, бо дійсно навік його милосердя. Який приклад треба брати нам? Телефон, так? Дивіться, це наш Господь, да? Але Господь нас створив по образу своєму, по подобію Його, да? І нам якими потрібно бути? Нам потрібно бути милосердними чи ні? Потрібно, так. Я сьогодні загуглив, хочу такі, от тут мені сподобалися такі ніби як вірш. Да, що таке милосердя? Да? Це милосердя ми за Бога. Я вам трошки зачитав. Ви зрозуміли, да, для чого нам тепер треба розкривати двері? Бо дійсно він милосердний. Він заслуговує, тільки він єдиний заслуговує оцієї слави, тому що він милосердний для нас. І дивіться далі, що таке милосердя для нас, людей, ну, якби ми люди, да? Написано, милосердя – це безкорислива допомога або співчуття до ближнього, яку здійснює людина від щирого серця. Далі, милосердя – діяльне прагнення допомогти кожному, хто має в цьому потребу. Це втіленням високої любові до ближніх. У християнському віровченні обов'язком кожної людини визначено такі милосердні вчинки: голодного нагодувати, спраглого напоїти, голого одягнути, недужого відвідати, померлого поховати. Чуєте, брати і сестри, для людини. Дивіться, нічого складного нема для нас. Тобто, щоб нам бути подібним до Бога, нам треба бути також милосердними. Нам треба, коли ми проходимо, да, а людина нуждається, людина от хоче їсти, зараз є такі люди, да, от хоче їсти, нема в неї за що купити ту їжу, не треба проходити стороною. От.
Купіть, купіть, підіть якусь булочку, якогось кефіра, дайте цій людині, і це вже проявите милосердя. Це вже буде приємно, і Богу буде, Він це все бачить, да? І нам буде приємно, тому що ми змогли поділитися, змогли нагодувати. Да? Написано, відвідайте, людина, коли хвора, в лікарні, нічого складного нема, нам піднятися зараз, да? І просто провідати людину. Любій людині буде приємно, любій людині, яка би не була, їй буде приємно. Тому нічого складного нема. Я закликаю всіх, брати і сестри, ми бачимо, який милосердний наш Господь до нас, до нас. Тому давайте не будемо егоїстами, і ми будемо милосердними, тому що нас оточують наші ближні. Не тільки рідні, да, а є, наприклад, сусіди. О, деколи даже, ну, ти просто поговориш, скажеш приємне слово, і людині вже буде приємно. Людині вже буде приємно, вона вже задумається. Ця людина, вона задумається, чи відкрити їй своє серце для Бога. От, тому що багато, да, з людей, хто не чув за Бога, да, от, треба говорити, не треба стіснятися, не треба взагалі. Я вчора розмовляв з відьмою, ну, вона так сама представилася мені, вона сказала, <laughs> я відьма. Я такий, опа, нічого собі, що ж їй сказати? І я давай їй свідкувати, я давай за Ісуса, я давай свідкувати, як мене Бог зцілив, що треба Богу вірити. От, тому що вона там мені теж там почала оце. І, ну, я не постіснявся, я думаю, а що ж я буду стіснятися? Така людина теж потребує спасіння. Як би там не було, хоча вона себе називає відьмою, але вона теж людина, вона теж потребує спасіння. Тому не стидайтеся, брати і сестри, говоріть за Бога, проявляйте милосердя до людей, вони в цьому нуждаються. І тоді вони розпахнуть серце, двері свого серця. А Господу хай буде слава. Амінь.